Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ви мене просили спекти самий швидкий, самий смачний, самий простий хліб. Ось він, подивіться. Я його зробила і зараз вам швиденько розказую, як його зробити. Якщо ви взагалі не випікали хліб, цей хліб для вас. Самий-самий простий. Беремо одну чайну ложку сухих дріжджів, висипаємо в миску. Сюди ж додаємо одну чайну ложку цукру і будемо заливати водою. Води в мене відмірено 250 грам, вода тепла, і я виливаю десь приблизно грам 80. І вінчиком зараз все змішаю і залишимо на 10 хвилин, щоб наші дріжджі активувалися. 10 хвилин пройшло і будемо пересівати борошно. Борошно я беру 350 грам, звичайне борошно вищого гатунку. Я пересіваю за два рази, пересіваю завжди перед тим, як замішувати тісто. Ще нам потрібно буде 30 грам цього ж борошна, тобто 350 зразу пересіваю і 30 в мене окремо, для того, щоб потім підпилювати поверхню і вимішувати тісто. Ось борошно я пересіяла. І тепер в борошно додаю одну чайну ложку солі і перемішую. Я це буду хліб пекти з італійськими травами. Він буде дуже запашний, але це не обов'язково. Можете брати любі спеції, які вам хочеться, сушену паприку, сушені помідори. І додаю всю воду, яка у мене була, решту води. І починаю замішувати тісто. І ще один інгредієнт, який сюди будемо додавати, це олія. І все в нас уже для хліба є. Олії я беру 20 грам, або ж 20 мл. Додаю і зараз лопаткою буду все вимішувати. Тісто йде майже без замісу. Я його просто зараз змішаю і потім вже викладу на робочу поверхню, і ви зараз побачите, якої консистенції буде тісто. Зараз, дивіться, я все змішую, вже воно таке густувате, лопаткою не дуже зручно вимішувати. Я зараз трошки його змішу рукою до однорідності, щоб все борошно тісто вібрало. Це десь одна хвилинка в мене йде на цей весь процес. І тепер буду підпилювати робочу поверхню свою цим борошном, що в мене є 30 грам, який я відважила окремо. В рецепті я так і напишу 350 грам плюс 30, щоб ви розуміли.
Підпилила я поверхню борошном, і тепер дивіться, якої консистенції тісто, воно рідкувате. І я його викладаю на наше борошно. І тепер ці 30 грам, які борошна є, їх буде достатньо, щоб тісто вже було таке, як потрібно нам на хліб. У всіх різне борошно, ви дивіться на вигляд. Я притрушую і зараз буду вмішувати таким чином, щоб все липке залишалося всередині. Ось так. Дивіться, заплітаю його всередину і потрошку буду вимішувати. На виміс тіста в мене йде 3 хвилини, це максимум. Раз або двічі я підсипаю, поки воно не почне відставати від рук. А зараз ще трошки я припилю його і знову таким чином буду вмішувати, начебто всередину, ось так. І буду вимішувати, і зараз покажу, якої консистенції воно в мене буде в кінці, як вимісила вже. Тепер я беру салатник, змащений олійкою, і буду класти його туди. Дивіться на консистенцію тіста. Воно блискуче, гарне, не забите і не береться до рук. Ось таке воно повинно бути. Зараз кладу, накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце рівно на 1 годину. Я ставлю в мікрохвильову піч і закриваю дверку. Пройшла 1 година, подивіться, наскільки воно підійшло. Таке рівномірне, блискуче, гарне тісто. Тепер я знову беру, підпилюю поверхню. Знову з цього борошна, яке у мене було 30 грам відважене. І зараз сюди буду викладати вже наш хліб для формовки. Я трошки його беру від стінок, відліплюю і буду перевертати на нашу поверхню і буду формувати круглу хлібинку. Формовка хліба – дуже важливий процес. Якщо ви сформуєте недостатньо його, то його може буде порвати, воно може розпливтися. От дивіться, я таким чином по кругу загинаю спочатку один раз, потім, як цей один етап закінчився, я беру, підбираю другий раз. І так треба зробити 5 раз. Я зараз, це буде другий раз, підбираю і закріпляю, підбираю і закріпляю. Ось таким чином. Тепер пішли на третій круг, коло на третє. От, і теж фіксую десь майже по центру. Четвертий раз і притискаю.
І п'ятий раз ще обійду, і для цього буде достатньо, щоб наша хлібинка була гарної форми і щоб її ніде не порвало. Ось 5 разів я пройшлася, тепер я її перекидаю, і тепер я роблю натяжку тіста, підгинаю під спід. Ось так натягую, поки вона гарненька не буде натягнута і кругла. Ось так доробляю і буду її перекладати на деко з пергаментом. Обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою, але перед тим, як накривати, я харчову плівку промащую олією, щоб вона не заважала нашому хлібові підійти. Уже духовку я включила грітися на 200 градусів. Якраз 40 хвилин, поки буде підходити наш хліб, духовка вже нагріється і можна буде його випікати. Ось так я промащую, накриваю і в тепле місце ставлю на 40 хвилин, поки наша заготовка не підійде до потрібного. 40 хвилин пройшло. Подивіться, як гарно підійшла хлібинка. Тепер я беру звичайну воду і гарно збризкую водою перед тим, як ставити випікати. І ставлю в духовку 200 градусів 40 хвилин. Дивіться, яка краса! За 40 хвилин запашний, смачнющий хліб. Обов'язково спробуйте спекти, ви будете задоволені. Дивіться, сформовано все вірно, рівненький, ніде не тріснув, нічого, зараз остигне і будемо різати. Якщо вам подобаються мої рецепти, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть обов'язково в коментарях, що вас цікавить. На всі коментарі даю відповіді. Так, тепер дивимося. Дивіться, який він запашний, тонесенька скориночка, гарна м'якушка, дуже-дуже смачнющий. Обов'язково спробуйте, спечіть і мені в коментарях напишіть, чи сподобався такий хлібчик вашій родині. Я думаю, що сподобається. І до зустрічі!